двадцять один загиблий та понад сімдесят поранених. Такі наслідки російської атаки Одеси, що сталася п'ятнадцятого березня. На засіданнях О О Н й інших міжнародних організацій засуджують терористичні дії Р Ф. Проте, як вважає постійний представник України в О О Н Сергій Кислиця, Рада безпеки не зможе зупинити Путіна без активних дій. А як ви вважаєте, наскільки ефективні міжнародні організації у війні з Росією?
Дія цих організацій, вона жодним чином не вплинула на перебіг цієї війни, на жаль. На жаль, продовжуються обстріли, обстріли в житлові квартали, обстріли в центр міста, ну, тобто та інфраструктура, яка, ну, геть ніяк не, не стосується війни, цивільна інфраструктура. Тому я вважаю, що вони роблять недостатньо.
Я вважаю, що чим більше буде так, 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 таких оцінок з боку міжнародних організацій та з боку яких, якихось засобів реагування з боку нашої, нашого керівництва, тим краще для того, щоб такі інциденти більше не повторювалися.
Нет, мне кажется, этого недостаточно. И наши все женщины и мужчины, и вообще Украина это не заслуживает на такое отношение. И что нужно всеми силами стараться остановить все это.
Звичайно, це недостатньо. Це, знаєте, як це, це, ну, це дії до, де не призводять до ніякого результату. То ми можемо засуджувати роками, десятиліттями і нічого би не буде відбуватися. Тобто О О Н – це незрозуміла структура, яка нічого не діє.
Ну, зазвичай, е, якщо далі продовжується це, то я думаю, що абсолютно неефективно. Потрібно якісь більш радикальні дії. Тобто, я, я не знаю, наскільки зараз продовжується ось це все, то я думаю, що абсолютно неефективно.